Повня в Леві. <laughs> Я б знімала вам тут екстравагантно, красиво, але мінус 15. Тому наш таропрогноз буде проходити в теплі. Повня в Леві у нас завжди супер екстравагантна, хочеться себе на максимум проявити, але в цьому році у нас ще й особливі значення цієї повні. Чому? Тому що лютий у нас супер місяць, це місяць нового початку, тому що у нас Сатурн починає новий цикл, Нептун починає новий цикл, а Уран змінює знак, плюс китайський новий рік, плюс кармічні вузли, у нас затемнення. І, звісно ж, я вам покажу, в чому фішка затемнень і в чому фішка з сьогоднішньої повні, або коли ви будете дивитися це відео. А повня — це у нас завжди по місяцю. І якщо ми подивимося натальну карту, то ось він у нас один місяць в Леві зараз буде проявлятися. Напроти нього у нас просто мега-тусовка водолії. У нас Марс, Сонце, Меркурій, Венера, Плутон, у нас всі водолії, і вони антагонують до новолуння. Тобто вже кармічні вузли, коридор затемнень ми вже відчуваємо. Для кожного знаку зодіаку це якийсь свій дім гороскопу, але в цілому ми вже відчуваємо цей вплив. І лютий супер важливий місяць для кожної з нас або для кожного з нас, тому що ми вже почали новий цикл. Це вже не буде, от у вас ще є завершення, ще є час щось завершити, передумати, перегадати. Ні, все, двері зачинилися, все, що ми попрощалися в січні, ще в лютому можемо з чимось попрощатися, все. Ми вступили в нову епоху. І нова епоха починається, грубо кажучи, з 1 лютого. Зараз, до речі, для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Телеграм чи Інстаграм. І зараз для кожного знаку зодіаку ми подивимося свою карту, що ознаменує цей період, які зміни в житті будуть, які сфери це буде стосуватися. Тому що, наприклад, Нептун у нас змінює знак раз в 14 років. Тобто на нашому віку такого ще не було. А Сатурн змінює знак раз в 3 роки, Уран змінює знак раз в 7 років. Тому нас чекають епохальні зміни, які закладають, от лютий у нас закладає все, що з нами буде відбуватися, наші рішення, наші дії. Вони закладають нам фундамент на майбутні 3, 7, 14 років. Тож дивимося, що кому приготував цей новий період. Овни, у вас овни просто тусовка в вашому знаці. У нас Нептун, планета творчості, планета всього такого масштабного, креативного, заходить у ваш знак. Також у вас там буде Сатурн. Дисципліна. Він з вас вимагатиме. Він з усіх вимагатиме у власних сферах, але у вас це перший дім гороскопу, це те, як ви виглядаєте, те, який у вас стиль, тобто це може змінюватися, дисциплінуватися, дуже круто займатися спортом, ви досягнете супер-мега результатів. І дивимося, що ж вам приготував Він до вас супер поблазливий. У нас дев'ятка пентаклів, кульмінаційна карта достатку і насолоди. І тут у вас, до речі, карта зірка, карта здійснення мрій, карта дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – карта, коли ми дуже багато працювали, дуже багато себе виснажували, дуже багато працювали. Це може бути фактично по роботі, але це може бути і над собою ми працювали, і над стосунками ми працювали, і час отримувати свої плоди. Дев'ятка пентаклів у нас кульмінаційна карта в пентаклях, яка вказує на пік насолоди. Тобто в лютому у вас почнеться оцей пік. Те, в що ви вкладалися так довго, почне нарешті приносити плоди. Ну і плюс по карті зірка якась мрія здійсниться 100%. Так, пишемо, тут приймаю. Тільці, дивимося вашу карту. На вас нарешті покидає Уран. Уран з вас знущався 7 років як міг, тому що це для нього некомфортний знак зодіаку. Ви такі для нього суперконсервативні, неповороткі, а він любить хаос. І це могло вас кошмарити останні 7 років, особливо в темі стосунків. Зараз він виходить з вашого знаку, переходить до знаку близнюків. Близнюки в вашому гороскопі теж є, але в інших сферах життя. І Уран йому трішечки легше в близнюках, тому що близнюки і Уран – це один вайб. Хоча Урану підпорядковується знак Водолій. Ми живемо зараз в ері Водолія, тому буде цікаво. У вас вісьмірка пентаклів. І тут карта блазень. Вісьмірка пентаклів – карта майстра і самовдосконалення. Тобто десь ви будете, або це ваша професійна діяльність, або це ваша власна справа, або це те, як ви виглядаєте, тому що це теж наше тіло, наші ресурси, ви будете працювати над режимом, але десь ви будете підвищувати свою кваліфікацію, свої знання, щоб більше заробляти, більше отримувати, ставати дорожчим або дорожчою, плюс новий шлях. Абсолютно новий шлях. Це може дати вам зовсім новий шлях розвитку. Тобто ви могли бути на одній позиції постійно, а тепер ви будете рости, і у вас буде більше, наприклад, зарплата. Або це зовсім зміна діяльності. Ви там працювали, наприклад, в кондитерці, а підете в контент-крейтинг або в маркетинг. Тобто тут для вас всі ці події відкриють новий професійний шлях розвитку. Пишемо «приймаю». Близнюки. А близнюки, у вас Уран заходить у вас перший дім гороскопу, будете шикарно молодо виглядати. Я теж близнюки, я на це сподіваюся. Трошки є розрахунок на Уран <laughs> на 7 років. А також він буде гратися з нашою сферою стосунків, те, як нас сприймають інші люди, те, як ми сприймаємо себе серед інших людей. А плюс будуть неочікувані партнерства, неочікувані колаборації, робочі, можуть бути шлюби. Причому, знаєте, так як в Лас-Вегасі, раз-два і одружився. Так, дивимося, що лютий і що це затемнення, повня, точніше, нам ознаменує. Тому що затемнення, воно вже на нас діє.
У всіх випадають пентаклі. Шестірка пентаклів. Карта вдячності, карта отримання плодів, карта віддачі. Ми багато вкладаємося і нам багато віддасться за це. Карта подарунків, карта, коли все, на що ви зробите зараз фокус, особливо в сфері свого бренду, своєї справи, своєї репутації, воно вам окупиться. Тому що, і тут ще, бачите, у нас туз мечів. Щось, якийсь початок, якась нова ідея, якесь прояснення. Оце прям те, що стосується вашого бренду, вашої репутації, да, будемо говорити не тільки про власну справу або про якусь діяльність, але і, в принципі, якщо ви в суспільстві хочете щось значити, хочете мати якусь вагу, зараз найкращий час проявляти себе. Ви отримаєте прекрасний результат. Хочете соцмережі, активно їх зараз ведіть. Хочете консультації, активно зараз теж показуйте себе, які ви класні, що ви тут, і вас має бути багато. По шестірці пентаклів вас має бути багато. Плюс, якщо ми говоримо про такі побутові речі, хтось може попросити допомоги у вас. У мене, до речі, це вчора програлося, і я неочікувано для себе, навіть, знаєте, навіть не вагалася, навіть не думала, просто, просто допомогла. І причому це було так якось спонтанно. Ну, Уран у Близнюках буде робити дива з нами. Так, сонечко вже сідає. Раки. Раки, давайте подивимося вашу карту. Ой, у вас щось випало, давайте подивимося. Шестірка пентаклів. Тільки що вона була у близнюків. Десь у вас буде все-таки цей баланс налагодиться, раки. Цей баланс, який ви довго шукали. Тому що вона випала, це значить, що ви позбавитеся цього дисбалансу. Так, давайте все-таки витягнемо вам вашу карту моєю рукою, а не рукою Всесвіту. Четвірка мечів. Четвірка мечів – карта паузи і відпочинку. Десь вам треба притормозити. Отут у нас ще і на дні колоди туз мечів, да, у вас одні мечі випали. А четвірка мечів – це десь вам треба трошечки притормозити, десь треба подумати, що зараз для вас важливо, що для вас зараз не важливо. Така трошечки переоцінка цінностей на майбутнє, на дуже глибоке майбутнє, для того, щоб зрозуміти, як ви хочете далі рухатися. Тому що дуже багато подій, дуже багато хаосу, дуже багато всього у нас відбувається. Не тільки в наших життях, в геополітичному житті. І ми за цим можемо просто елементарно не встигати. Тому візьміть паузу, подумайте, де у нас тут була ця туз мечів, прийде якась шикарна ідея, яка покаже вам цей шлях. Тому що туз мечів карта, коли, знаєте, так в один момент все стає на свої місця. Пригальмуйте. От тут вам треба, особисто вам треба пригальмувати. Леви, ваша карта, ваша повня. Ви себе максимально комфортно і просто максимально відчуваєте.
Не героїчно, а може й героїчно, ну, в цілому в центрі уваги. Давайте подивимося вашу карту. Трошки ми перемістилися. Десятка жезлів. Десятка жезлів і на дні колоди у нас паж чаш. Десятка жезлів карта, по-перше, карта завершення. Оце те, що ви на себе так довго грузили, можливо, останні півроку, тому що новолуння в Леві було півроку тому, і могла виникнути якась справа, яку ви дуже-дуже довго тягнули, дуже довго на собі тягнули, і нарешті прийде фінал. Прийде фінал. У мене, до речі, була клієнтка, з якою ми робили свічку на продаж її бізнесу на новолуння в Леві. Новолуння в Леві і на повню в Леві через півроку вона його продала. Тому оцей цикл для вас може завершитися, і ви ніби, знаєте, з якимось полегшенням. По пажу чаш це прям ви такі окрильонні, такі, знаєте, легкі. От вас це так бентежило протягом такого довгого часу, що нарешті, нарешті це прийшло до завершення. Це можуть бути стосунки, це може бути робота, це може бути, ви щось не могли продати, чи щось ви не могли купити, чи щось таке. От вас воно муляло прямо. І ось це, те, що не давало вам спокою, нарешті завершиться. Діви, ваші карти. У нас ще продовжуються ваші кармічні вузли, у нас затемнення знову. І давайте подивимося, що ж вам скаже повня в Леві. А вона вам скаже, будьте на коні. Король пентаклів і дев'ятка чаш. Король пентаклів – ресурсна карта. По-перше, може до вас прийти в життя такий король. Це може бути ваш клієнт, це може бути чоловік, це може бути батько, брат, який може вас підтримати, в тому числі і фінансово. Але по дев'ятці чаш, дев'ятка чаш – кульмінаційна карта задоволення. І ось тут ви будете, знаєте, оці всі випробування, які вам випали протягом от з березня, уже рік майже, з березня у вас ці всі випробування в темі особистого життя, стосунків, це все почне нормалізовуватися і виходити на якусь певну лінію. І від вас і вам від цього буде набагато легше. Ви ніби, знаєте, просто все життя перевернулося, і тут ви вже розумієте, куди все йде. Клас! <laughs> Терези, ваша карта. На повню в Леві дивимося. Шестірка пентаклів. Ой, карта світ. Шестірка пентаклів, вона щось у нас тут багато випадає. Шестірка пентаклів — карта балансу. Відновиться якийсь баланс в вашому житті. Плюс можуть бути дуже вигідні взаємодії, співпраці, те, скільки ви будете вкладати в якусь справу. Там, наприклад, там, я не знаю, ви займаєтеся своїм тілом. От скільки ви будете тренуватися, такий результат ви будете отримувати. Як ви будете харчуватися, такий ви будете результат отримувати. Плюс це кармічна карта, вона показує, як ви взаємодієте, в принципі, зі світом і наскільки він щедрий до вас. Тому що от у нас випала на дні колоди карта світ, це карта завершення циклу. Карта завершення циклу, яка показує нам, знаєте, що якщо одні двері зараз відкриються, не переживайте, Всесвіт вам допоможе відкрити нові двері. Клас. Скорпіони, дивимося вашу карту на повню в Леві. Це досить така для вас цікава повня, вона вас теж розкриває. Дев'ятка жезлів і тут сімірка мечів. Щось ви трошечки можете. Дев'ятка жезлів — карта протистояння, карта, коли ми можемо за щось боротися, ви можете відстоювати себе. Повня в Леві, якщо вона така неконтрольована, вона може бути агресивна. І хтось може по відношенню до вас цю агресію проявляти, але ви будете успішно захищатися. Плюс до вашої справи, чим ви зараз займаєтесь, не вистачає ще всього лиш трішечки. Трішечки не вистачає, щоб її завершити. І все, і ви будете задоволені результатом. Сімірка мечів. Карта, ну, така не дуже приємна, але дивіться в оба, щоб хтось не захотів з вами шахраювати. Мені вчора дзвонили з Монобанку. Казали, що мої рахунки позаблоковували, щоб я зв'язалася з оператором і сказала йому всі свої паролі і CVV-коди. Молодець. Так, дивимося карту для стрільців. Стрільці, що ж у вас чекає на повню? Вау, оце у вас комбінація. Четвірка жезлів і карта Імператор. Четвірка жезлів — карта стабільності, карта дому. А може, у вас якась покупка дома, продаж, ремонт ви вирішили робити, або це карта, коли ви устаканюєте своє життя. Причому карта Імператор — це карта, знаєте, така пройшов, побачив, переміг. І ось тут У вас з'явиться якась нова ціль, можливо, пов'язана з самим домом, з оселею, там, де ви живете, або з якоюсь, знаєте, своєю справою. От знаєте, коли ми займаємося своєю справою, це для нас як дім, це для нас не робота. Це навіть не хобі, це просто те, що приносить задоволення. Стрільці, молодці! Козироги. Дивимося вашу карту. Четвірка жезлів. Знову. От тільки що у стрільців була четвірка жезлів і паж чаш. Четвірка жезлів — карта стабільності. Карта дому, знову ж таки. Карта пов'язана з тим, як ви будете цю стабільність облаштовувати для себе в різних. Це творча сфера, можливо, ви там ремонт хочете зробити, чи щось змінити обстановку, чи переїхати. Багато хто переїжджає в будинки зараз. Ми не переїхали, якщо що. <laughs> Ми просто приїхали в гості. Тому отут, знаєте, якась... Ви захочете в свою рутину, в свою стабільність додати якоїсь іскри, якоїсь творчості. І це по Нептуну дуже, дуже резонує, це на 14 років. Знайти якусь ціль, якесь хобі, яке буде вас підживлювати оцю вашу стабільність. Тому що дім, робота, дім, робота, іноді там прогулка, зал, ну таке. Так, дивимося карту номер... Дивимося карту для водоліїв. Яка карта номер? Карта для водоліїв. Шестірка мечів, королева мечів. Водолії, це ви. Ну, у вас явно якийсь новий інший рівень, да, перехід на новий рівень, це ви. Прям, знаєте, от побачили стратегію. От ніби ви були в такому тумані якомусь. Тумані, у вас ще ж соляри зараз, ви в такому тумані, ніби, знаєте, не знали, куди вам рухатися, що вам робити. І тут ви такі, я бачу цей шлях. І будете по ньому йти. Це супер круто. До речі, у вас там же ж новолуння в вашому знаці, тому для вас зараз ці дні можуть пробуджувати вашу енергію, тому максимально якісно їх проводьте. Риби, ваша карта на повню в леві. Дивимось.
Десятка чаш, боже! Десятка чаш і карта світ. Десятка чаш, карта кульмінаційного задоволення просто. Ну, обидві карти якесь завершення, да? Завершення якогось циклу. Хтось може по цим картам виходити з якихось стосунків по чашам, або ви можете з сім'єю кудись переїжджати, або по карті світ ви можете завершувати свій цикл самотності. І вже десятка чаш – це у нас суперсімейна карта. І йти разом потім по життю. Але от для вас ця повня буде, коли ви будете в центрі уваги, але ваша увага буде зосереджена на внутрішньому щасті. Тобто такий прям пік буде. Це найкраща комбінація, яка була. Ось такий у нас розклад. Я вас люблю, цілую. Підписуйтесь, ставте лайки. Для особистого розкладу пишіть мені в директ. І суперської вам повні!